У сучасному світі медицина – це не лише лікування, а цілий всесвіт турботи, професіоналізму і постійного розвитку. І сьогодні ми хочемо подякувати тим, хто щодня стоїть на варті нашого здоров'я. Особливі слова вдячності головному лікарю Перегінської лікарні Галині Шкірі. Під мудрим керівництвом Галини Михайлівни лікарня не просто функціонує, вона впевнено розвивається, оновлюється, рухається вперед. За останній час у закладі проведено ремонти, створено комфортні умови для пацієнтів, покращено побут для медичного персоналу. Лікарня оснащена сучасним медичним обладнанням, що дає змогу проводити якісну діагностику та лікування.
Наша лікарня обслуговує 25 тисяч населення, в основному гірської місцевості. Працюємо в Перегінській територіальній громаді і надаємо допомогу по 7 пакетах згідно НСЗУ. 7 пакетів – це забезпечення терапевтичної допомоги, неврологічної, педіатричної, хірургічної, травматологічної і поліклінічної. На сьогоднішній день це є лікарня спроможної мережі, тому всі можливості для надання допомоги в нашому закладі ми активно і по можливостях використовуємо. Сьогоднішня медицина – це зовсім не те, яка медицина була в час до реформи, але ми дякуємо і своїм пацієнтам, які численно звертаються до нас, ну і, звичайно, своєму колективу, яке забезпечує повноцінне надання медичної допомоги. Для медичної допомоги сьогодні потрібні кваліфіковані кадри і матеріально-технічне забезпечення. Інакше працювати не можна. Це все буде відображено у нашій роботі, звичайно, і зарплатою, яка вчасно видається, і покращенням технічного стану і матеріального стану лікарні. Я хочу щиро подяку висловити тим людям, які, крім нашого медичного персоналу, які сприяють нам у наданні допомоги, це забезпечивши нас висококласним обладнанням, можливостями і для технічного характеру різних інструментаріїв, волонтерам, які теж нам сприяють, особливо нам сьогоднішній час, це час дуже складний повномасштабного вторгнення, і пріоритетним є надання медичної допомоги воїнам, родинам воїнів, переселенцям, які до нас звертаються.
Я дякую нашій громаді на чолі із головою громади Іриною Люклян, членам виконкому, депутатам селищної ради, а особливо нам завжди допомагає депутат обласної ради Роман Богданович Мошура, депутат обласної ради Іван Ілліч Депутович. Ну і дійсно ті люди, які чимось дотичні, всім велике спасибі. Сьогоднішня наша зустріч – це зустріч перед день нашого професійного свята, День медичного працівника, яке останні роки святкується 27 липня, в День Святого Пантелеймона. Тому щиро дякую всьому колективу, який самовіддано працює, який трудиться для такий важкий час для того, щоб забезпечити повноцінну медичну допомогу нашому населенню. Будьте всі здорові, будьте щасливі. Хай ваша праця буде добре оцінена, звичайно, державою. Хай ви відчуваєте в своїй роботі тільки задоволення, в своїх сім'ях гаразди і всі-всі набутки, які ви собі плануєте. Я щаслива, що я працюю в цьому колективі вже й багато років. Це тільки ваша підтримка і постійна ваша допомога.
Практично дерматоскоп – це є дуже такий потрібний для кожного дерматолога інструмент на теперішній час. Зокрема, для огляду утворів шкіри, для діагностики утворів шкіри це саме таке основне, бо тому що завдяки цьому інструменту є можливість продіагностувати вчасно такі захворювання шкіри, як меланома, як раки шкіри, діагностувати вчасно, дати пацієнту, направити пацієнта на лікування, яке для нього буде вчасним. Також цей інструмент дає змогу дивитися пацієнтів, які мають інші захворювання шкіри, зокрема дерматози шкіри, діагностувати, дивитися пацієнтів в процесі лікування.
Обладнання гарне, персонал навчений, кваліфікований, працює давно, грамотно роблять рентгенограми будь-яку частину доби, чи ранок, чи ніч. Я задоволений і пацієнти задоволені. Рівнем діагностики, рівнем зображення, кваліфікацію усім. Швидко, оперативно, від того залежить результат лікування.
Це сучасне лор-обладнання, Це є ендоскоп для огляду лор-органів, і маємо і сучасний такий налобний рефлектор, придбаний за сприяння обласного депутата Романа Мушури. І маємо можливість так само на периферії обстежувати повноцінно своїх пацієнтів, діагностувати насамперед так само новоутвори лор-органів, особливо гортаноглотки, яка є важка в обстеженні за допомогою звичайних інструментів.
Ми оглядаємо жінку вагінально. Значить, за допомогою у нас суперсучасний апарат є кольпоскоп, можна оглянути шийку матки за допомогою кольпоскопу, за допомогою збільшення і виявити це на ранніх етапах патології шийки матки. Зокрема, це передракові захворювання, раки, значить, і інші.
Нам надали за сприяння адміністрації і депутатів багато апаратури. У нас є автоматичний біохімічний аналізатор. На ньому ми працюємо, виконуємо біохімічні аналізи. Також нам дали імуноферментний аналізатор автоматичний, коагулометр.
Працює тут три лікарі-хірурги, є бригада лікарів-реаніматологів, анестезіологів, забезпечені операційним столом. У нас є апарат для діатермокоагуляції, апарат ШВЛ, тобто повністю матеріально-технічна база для проведення операційних втручань іменно як закладу загального профілю в нас забезпечена.
Це результат щоденної праці керівника, яка дбає про кожну деталь від медичного процесу до атмосфери в колективі. А головне, тут завжди відчувається людяність і щире бажання допомогти.
Я хочу щиро вам подякувати за дуже хороше ставлення у терапевтичному відділі. Дуже гарно відноситься, дуже гарно подивіться, як у нас усе гарне, чисте. Ми дуже-дуже вам щиро дякуємо за таку медицину, як у Перегінську. Дуже-дуже гарно відноситься до нас хворих.
Лікує мене Наталя Миколаївна. Дуже приємна, розумна, розуміє, що порадить усе, розуміє, що як лікувати. І всі взагалі тут усі приємні лікарі. І що треба, біжу сюди, тут допомагають.
Пацієнти вдячні, колектив згуртований і мотивований, лікарня жива і міцна. Це результат сильної роботи, яку впевнено очолює Галина Шкіра. Тож сьогодні день, коли хочеться щиро подякувати усім людям у білих халатах за професіоналізм, турботу, мудре керівництво, людяність і натхнення. Ваша праця – це приклад справжнього служіння людям. З Днем медичного працівника!